Вітаю, вітаю, Олексій Ляшенко, субота, традиційні п'ять хвилин і така, знаєте, ситуація дуже цікава. Ну, дуже цікава. Ми ж не знаємо багато, все тихенько проходить, щось читаємо, щось не читаємо, щось до чогось доходимо, приходимо. Так от, з жовтня дві тисячі двадцять другого року американці е- застосовують до росіян, які працюють в Організації Об'єднаних Націй, ну, дуже жорсткі правила. Дуже жорсткі правила. Е, дивіться, вона застосовує такі до ка ен де ер, до Іраку, там, до Еритреї, це ще там декілька є держав, в яких, е, з якими у американців ну, дуже погані відносини. ООН знаходиться в Америці. Америка видає візи. І вона регламентує цю роботу. Вона не може не видати візи. Да, там така домовленість була, але в цих візах може бути все прописано. От, наприклад, до жовтня двадцять другого року росіяни каталися по всій Америці, їздили на моря во Флориду, їздили там на горні, горнолижні курорти, їздили до у всі міста Америки, я сказав, <laughs> світу Америки. Їздили з, ю, з півдня на північ, з заходу на схід, де хотіли, а там же ще й розвідни, розвідники в ООН, і вони зустрічаються і, і за своїми освідомителями і так далі. Ну, дуже цього було багато. І вони почували себе там, в Америці, як вдома, росіяни. Але з жовтня їм сказали, і американці застосували до них правила ка ен де ер, Іраку та інших. двадцять п'ять кілометрів по радіусу ООН. Все. Ось ти можеш від ООН від'їхати, від ООН від'їхати на двадцять п'ять кілометрів. Якщо тебе побачать твою машину з дипломатичними номерами, да, чи ще щось, чи вдруг ти там попадеш в дорожньо-транспортну пригоду і побачать, що ти виїхав за цю зону, ти будеш відповідати. А скоріше за все, ти будеш депортований. Ну, вони там ухищряються по-різному, беруть американські машини, їздять, але ж, ну це ж так буває, до пори до времени. Ти, ти, ти їздиш, їздиш, а потім раз і десь, і десь правила нарушив дорожнього руху, і хтось, комусь прийдеться платити, і воно це все виходить. А ще візи не дають, уже по півроку не дають американці візи співробітникам е- Російським Організації Об'єднаних Націй. Ну, що я вам хочу сказати?
Ну, хто мені може, не знаю, ще раз сказати, що американці не наші партнери. Найближчі. Красавці, молодці, поважаю. І вони потихеньку видавлюють, видавлюють Росію з Організації Об'єднаних Націй. Не хочете виставити Організація Об'єднаних Націй, не хоче голосувати за е, позбавлення права вето, взагалі позбавлення присутності Росії в ООН. Не хочете? Я по-своєму буду. Потихеньку, потихеньку. От Небензя, він же також не може. двадцять п'ять кілометрів, все. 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 Красота серед бегущих, друзі. Ну, мені це подобається. Якщо чесно, мені це подобається. Вони там як, як в клітки. Як в клітки. І це настільки класно. А отримуйте, отримуйте до себе відношення таке, як ви відноситесь до інших. Отримуйте до себе ставлення таке, як ви ставитесь до інших. Та й в ООН їх практично ніхто вже не переварює, не люблять, я не знаю. Ну, подивимося. Вони там визжать, кричать, пищать, жалу будемо скаржитись. Ну, скаржитесь, кому ви хочете скаржитись. Ну, а нам, друзі, треба донатити, треба допомагати армії нашій, треба пришвидшувати нашу перемогу, тому що, дивіться, з Вугледару, Часов Яру і з моєї великої Новосілки на кінець-то евакуювали всіх дітей. Якщо хтось там десь не заховався дуже, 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 то на кінець-то. Я коли бачив оці відео, кадри з Новосілки, де діти, і, і деяких я навіть знаю, чиї це діти, батьків знаю, і вони там сидять. Ну, я розумію, що вони ждуни, що вони ждуть, що вони чекають Росію. Я це знаю. А діти до чого? Діти взагалі не розуміють, чи вони вже їх привчають, не знаю, друзі. Ну, те, що евакуювали, це дуже класно, це дуже хорошо, і, знаєте, на серці спокійно. Ну і слава Богу, значить, щось буде, щось намічається, щось е, будуть, якісь наступи. Ну, будемо сподіватися, що це наші наступи. Хоча моя Новосілка – це сіра зона. Часов Яр – це також сіра зона. Да? Вугледар – це, ну також, воно не сіра, там наші, скрізь наші, і в Новосілки, і в этом, але вони прострілюються. Ви бачили, що з Угледаром, ви бачили, що в Часов Ярі, що в Новосілки, ну я взагалі не розумію там, ну я можу точно сказати, ну п'ятдесят відсотків селища нема. Просто воно не буде відновлюватися, п'ятдесят відсотків, а там подивимося. Сьогодні вислали там відео, прилетіло до будинку мого брата, і кришу повело, ну все, ну, таке, воно таке, все розбито, все роз, ну, а там діти були. А там були діти по Новосілці, слава Богу, вивезли. Ще, друзі, залишились діти в Сіверську, там також не дуже добре. В Авдіївці двадцять чотири дитини сидять, чекають, ждуть своїх росіян і над дітьми, я не знаю. В Бахмуті три-п'ять з половиною тисячі жителів ще. Серед них тридцять дві дитини. Ну як? Ну як? Ну це ж батьки, не батьки. Я не знаю, хто це. Друзі, давайте будемо допомагати. Ще раз кажу нашим хлопцям. Давайте, давайте будемо давати їм хоча б відпочивати нормально. Ми робимо свою справу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, натискайте дзвіночок, телеграм-канал Ляшенко Головне. І завжди, і скрізь будемо разом. До вечора. Ввечері у нас о двадцятій нуль нуль стрім. Я вас чекаю. Україна переможе!